Доброго ранку, шановні учасники. Вітаємо вас сьогодні на Київському форумі О С Б Б. Будь ласка, займайте місця, сідайте в культурному центрі Краків, в центрі столиці, на Русанівській набережній.
Чудове місце, щоб говорити про розвиток наших будинків і, звісно ж, про розвиток нашої спільноти О С Б Б. Хто сьогодні встав о сьомій ранку, той справжній голова правління. Ну а хто не встав, той приєднається до нас по онлайн-трансляції. Усім привіт нашим онлайн-глядачам. Ці два дні ми будемо з вами. Ведучий і модератор основної зали Станіслав Донцов.
І моя чудова, прекрасна колега Олена Гаркуша, яка буде модерувати другу залу з одинадцятої нуль нуль.
Форум організовано громадською спілкою Київська асоціація О С Б Б та Ж Б К за підтримки Київської міської державної адміністрації.
Сьогодні тут зібралось понад <clears throat> шістсот колег, переважно з Києва, але з усіх міст України, представники бізнесу, місцевої влади. Це чудова можливість поспілкуватися, задати питання і просто приємно провести час.
А ще понад тридцять партнерських організацій. І ми точно знаємо, коли в одній залі збираються стільки людей, які хочуть змін, ці зміни обов'язково відбудуться.
Але ми хотіли б, звичайно, сказати, що ця, ця подія стала можлива тільки завдяки нашим героям, воїнам З С У, які зараз захищають Україну на фронті. І серед наших колег є декілька десятків голів, які зараз перебувають в лавах З С У. Тож подякуємо їм.
Протягом двох днів ми будемо говорити про те, що хвилює кожного нашого колегу голову О С Б Б. Як впровадити енергоефективність, як цифровізувати управління і не втратити голову від змін в законодавстві і, звісно, від наших улюблених мешканців. А головне, як отримати фінансування на ремонт і при цьому залишитись в доброму гуморі.
Але наш форум – це не тільки виступи, презентації, це живі дискусії, обмін доступ, просто приємне спілкування і, звичайно, неформальна частина після дев'ятнадцятої нуль нуль. Ми чекаємо вас на фуршеті.
Також хочу зазначити, що в виставковій залі працює відкритий мікрофон. Якщо вам є що сказати, поділитися вашими ідеями, думками, будь ласка, три хвилини правди, які почують е, усе місто.
Ще раз нагадуємо, що організатором форуму є громадська спілка Київська асоціація О С Б Б та Ж Б К за підтримки Київської міської державної адміністрації. Велика подяка всім, хто долучився до організації цього заходу.
Окремий уклін тим, хто організував нам каву-перерву, тому що навіть самі прекрасні ідеї без кави працюють повільніше.
Шановні гості, колеги, звертаємо вашу увагу, на бейджах, які ви отримали на ресепшені, на зворотній стороні є програма сьогоднішнього заходу. Також ви отримали подарункові брендовані сумки, в яких є роздатковий матеріал від наших партнерів, спонсорів. Це не просто назви, це імена компаній, завдяки яким ми сьогодні з вами зустрілися. Це компанії, які співпрацюють з нами на протязі просто нашої буденної діяльності. Тому підтримка нашим партнерам.
А також на зворотній стороні вашого бейджа ви побачите два ку ар-коди Монобанку та Приватбанку, щоб задонатити нашим колегам на Зе Се У, які перебувають зараз в лавах. Серед тих, хто робить донат, ввечері ми розіграємо дуже цінні е, призи і подарунки від спонсорів та партнерів. Будь ласка, не соромтесь, це наш мінімальний внесок в нашу спільну перемогу.
І ще раз про наших спонсорів. Генеральний спонсор – компанія «Полімін». Дякуємо їм. Офіційний спонсор – компанія «Югов». Також офіційний спонсор – компанія «Чекдом».
Нехай ці два дні стануть чудовим, чудово проведеним часом для вас, тож насолоджуйтесь, відкриваємо Київський форум О С Б Б. І для офіційного відкриття запрошуємо до слова Київського міського голову Кличка Віталія Володимировича. Вітайте!
Дорогі друзі, доброго ранку. Вітаю всіх. По-перше, бачу, вибачте мене, я бачу багато хто з вас в вишиванках. Ну, у мене сьогодні буде нагода також одягнути. Це символічне свято. Але сьогодні ми проводимо вдруге вже форум О С Б Б. Люди об'єднуються навколо ідеї, навколо правильних справ для того, щоб змінити щось. І О С Б Б спрямовано об'єднання для того, щоб ми змінювали життя наших містян, нас самих на краще. Напрямків в цьому у нас багато. П'ять програм, ефективних програм, які працюють в нашому місті. Місто Київ дійсно показує приклад всій країні відносно е, тих змін, які відбуваються. Це початок, нам потрібно залучати максимальну кількість людей для того, щоб вони були зацікавлені. Е, мені дуже приємно е, відвідувати ті проекти, там, де реалізовано багато програм. От на днях тільки що е, будинок, величезний будинок, можете собі уявити, будинок майже сімсот сімей. Це означає, більше двох тисяч до трьох тисяч людей живе в будинку. І вкрай важливо в сьогоднішніх умовах мати постійно водопостачання, теплопостачання і роботу ліфтів, енергопостачання.
Об'єднання дозволило те зробити так, що зараз без перерв комфортно мешканці отримують всі ці послуги. І місто Київ також долучається допомогою програму «Розказуємо, як зробити». Більше трьох тисяч проєктів вже реалізовано в нашому місті. І це вкрай важливі такі показники, але наше завдання для того, щоб максимальна кількість людей знаходила можливість, об'єднавши зусилля, зробити наше життя краще. І в цьому напрямку місто Київ допомагає всім тим, хто цього бажає. Не можу сказати, непроста робота, я вам не заздрю. Ну, чому не заздрю? Тому що знаю, що це постійна робота з мешканцями, всіх переконати потрібно, всім довести, зібрати всіх докупи. Це складна, у нас кожен знає краще, ніж хтось інший. І от ця робота потребує часу, великого часу і уваги, і постійних зусиль. Але вони, я вже казав, мають результат, і це найголовніше. А те, що мають результат, я вже приклад приводив, постійно отримую велике задоволення на цій посаді. Посада невдячна, також можу сказати, як, як і бути головою О С Б Б. Це, знаєте, міні-мер. От я про Кличка ж знаю. Про Кличка, про Кличка всі ж говорять про жарти, там, висловлення. Так от, в цьому напрямку, в цьому напрямку я також про голову О С Б Б можу також жарт, про Київ, про міського голову можу жарт розповісти. Але можна стовідсотково автоматично вже цей жарт робити і на голову О С Б Б. Сніг іде, завалило, хто винен? Зрозуміло. Дощ, підтоплення, вода тече десь, всі згадують мера. Вітер, що з дерев'я завалило, ну, от, ну, хто винен, на кого скаржиться, також питань не потрібно. А коли блакитне небо, сонце, ніхто дякую тобі не скаже. Оце один в один до голови О С Б Б, тобто, коли все працює, все нормально, дуже рідко можна там отримати добрі слова, але коли проблеми, постійно шукають, як ці проблеми вирішити. Це жарти, ну, без жартів в сьогоднішній день тяжко. Я бажаю всім два дні плідно попрацювати, обмінятись думками, Робити все для того, щоб долучати набагато більше людей до наших програм. Ну і далі робити все для того, щоб життя, мені сказали, що дев'яносто відсотків кияни, а десять відсотків ще з інших міст Київської області приїхали, щоб життя і в нашому місті Києві, і в ваших місцях зробити набагато комфортнішим. І це, по великому рахунку, мета об'єднання. Тому всім гарного дня, бажаю з Днем вишиванки, з другим вже річчям проведення нашого форуму. Ну і переконаний, що кожен з вас вже поїде, поїде додому з новими ноу-хау, новими ідеями чи прикладами, як це хтось реалізовував. А прикладів, слава Богу, слава Богу, у нас їх вистачає, але, на жаль, не так багато, як хотілося би, тому що ще багато чим потрібно працювати для того, щоб переконати людей і максимально а, змінювати життя. Улюблене прислів'я на цій посаді ви можете і самі зробити, і мешканцям сказати. Хочеш зробити добре, зроби сам. Це мета об'єднання О С Б Б, тому що чекати можна дуже добре, об'єднавшись, взявши завдання, ну, от, і саме зробили, а ми обов'язково допоможемо. Гарного дня!
Віталій Володимирович, а вам дякую за підтримку постійну, яку ми відчуваємо, інші міста нам заздрять, можна для фото. Дякуємо вам, <clears throat> вашій команді.
Не вздумайте, ну, да ви що?
Віталій Володимирович. Від щирого серця О С Б Б. Підтримайте, будь ласка. Дякуємо.
Я зараз буду думати, кому це передарувати. Дякую вам, гарного дня.
Дякуємо ще раз. А ми хотіли би запросити у нас сьогодні спеціальний гість, представник і радник з енергетичних питань представництва Є С в Україні, пан Арон Керпель-Фроніус. Будь ласка, до слова.
Доброго ранку. Шановні колеги, пані та панове, я хотів коротко сказати пару слів як енергетичний радник Євросоюзу тут, в Києві. Бо я дуже радий бути тут, бо для Євросоюзу О С Б Б та енергоефективність це продовжує бути пріоритетом. Тому, як ви хіба це вже знаєте, Є С підтримує е, енергоефективність О С Б Б вже із дві тисячі п'ятнадцятого року, тому це, тому це досить довго. Ми створили з українським урядом і з нашими німецькими партнерами фонд енергоефективності, який почав працювати у дві тисячі дев'ятнадцятого року. І е, тут е, основний принцип фонду – це, що О С Б Б є головним бенефіціаром. І як для мене це не тільки про енергоефективність, це теж про прозорність, про антикорупційні дії і в ширшому контексті теж про демократичні зміни, бо тут мешканці можуть разом дискутувати, прийняти важливі рішення, і інколи це може бути складно, звичайно, але це, це дуже важливий процес. Вони несуть відповідальність, вони можуть вибирати виконавці проєкту. І як для мене, як для нас, це частина шляху до, до Євросоюзу. Тому, як я сказав, це, це продовжує бути для нас пріоритет. І ми бачимо, як після повномасштабного вторгнення цей, цей процес продовжується. Звичайно, стан в енергетичному секторі дуже складно. І ми бачимо, що попит величезний, але ми вже почали нові шляхи. У нас є зараз три різні шляхи. Це енергодім, віднови дім та грін-дім. Віднови дім, який допоможе будинки, які, які були постраждані через військові агресії Російської Федерації. Тому ми допоможемо, ми разом працюємо для цього. І, як я сказав, попит, звичайно, величезний. І наші ресурси, на жаль, обмежені, але ми працюємо дуже серйозно з нашими партнерами, щоб убезпечити всі ресурси, які потрібні. І я теж бачу позитивні тенденції, що нові О С Б Б постійно виявляються. Як я розумію, минулого року вже більш-менш тисяч нових О С Б Б. Тому е, я сподіваюся, що скоро ми можемо щось більш конкретно анонсувати, що про ресурси і що про нашу підтримку, але я хотів сьогодні тільки сказати, що ми з вами, ми, ми продовжуємо разом працювати і з вами, і з нашими партнерами. І я бажаю вам успішної конференції. І е, так, ми рухаємось е, разом далі. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава! Пан Арон, секундочку. Перше, дозвольте подякувати вам від імені всіх киян і українців за підтримку, а також сказати, що у вас чудова українська мова і чудова вишиванка. Дякуємо вам.